Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Мрієте почати говорити англійською, але постійно відкладаєте? Це літо ваш шанс. У цьому відео ми розберемо покроковий, простий і, головне, безстресовий план, який допоможе вам нарешті заговорити англійською. Навіть якщо ви зараз на рівні A1 або B2 і не впевнені, з чого почати. Наші поради підходять всім. Разом ми дізнаємося, як навчання може стати частиною вашого щоденного життя без підручників, без нудьги і без перенавантаження. Ми покажемо, як виділити лише 30 хвилин на день, щоб вже за кілька тижнів помітити прогрес. І навіть розповімо, як тренувати мовлення без викладача. І найцікавіше, в кінці відео на вас чекає унікальна ідея, яка може допомогти вам заговорити англійською вже цього літа, а також приємний бонус. Тож залишайтеся з нами до кінця, буде корисно, легко і натхненно. Давайте поговоримо чесно. Чому ми роками вчимо англійську, але так і не говоримо? Причина номер один – це мовний бар'єр. Це зовсім не про граматику чи словниковий запас. Це про той внутрішній стоп, який з'являється, коли потрібно щось сказати. Раптом здається, що все забув, що скаже щось неправильно, що над тобою будуть сміятися або не зрозуміють. І ми просто мовчимо. Мовний бар'єр є у всіх, навіть у тих, хто давно вчить мову. І це нормально, бо мозок боїться зробити помилку, щоб не виглядати як дурень. Але правда в тому, що без помилок говорити не навчишся. Маленькі діти теж спочатку говорять смішно, але саме завдяки цьому і вчаться. Так і з англійською, якщо не спробуєш, не заговориш. Подолати мовний бар'єр – це як зняти гальмо. Коли ми перестаємо боятися говорити, навчання йде в рази швидше. Ми починаємо використовувати мову, а не просто накопичувати знання. І тут важлива практика. Краще 10 разів сказати щось не ідеально, ніж мовчати і чекати цього ідеального моменту. До речі, на появу мовного бар'єру ще дуже впливає одна причина – нестача слів. І багатьом це знайомо. Ти вчиш, вчиш нову лексику, навіть робиш картки, повторюєш, а потім бам, і через тиждень нічого не пам'ятаєш. Або ще гірше, ніби й пам'ятаєш слово, але коли треба щось сказати, воно просто не з'являється в голові. Це тому, що слово залишається в пасиві. Ти його розумієш, але не можеш використати. Чому ж так відбувається? Бо більшість нових слів ми просто споживаємо, читаємо, чуємо, але не використовуємо. А мова – це така ж сама навичка, як водіння чи гра на гітарі. Якщо не тренувати її активно, вона не працює. Тобто, поки ти сам не почнеш вживати ці слова в мові, вони не перейдуть в ту саму активну зону.
Тож головне правило – одразу застосовуйте нові слова. Почув – придумай речення. Вивчив – розкажи щось з ним. Хочеш, щоб слово закріпилось, використай його хоча б 3-5 разів у власному мовленні або на письмі. І навіть якщо вийде не ідеально, це вже крутий результат і набагато краще, ніж ідеально, але в голові. Отже, ми вже розібралися, чому досі не говоримо англійською. Мовний бар'єр, пасивна лексика, а тепер час діяти. Переходимо до головного покрокового плану, як заговорити англійською за літо. І починаємо ми з першого і найважливішого кроку – постановки правильної цілі. Будь ласка, забудьте про ціль вивчити англійську. Це надто розмиті очікування і вони не працюють. Натомість поставте собі одну-дві прості, конкретні задачі, які ви хочете досягти до кінця літа. Наприклад, хочу вміти розповісти про себе, підтримати коротку розмову з іноземцем, розуміти, про що йдеться в улюбленому серіалі, або вміти відповідати на типові питання зі співбесіди англійською. Такі цілі реалістичні та досяжні навіть з мінімальним часом на навчання. Коли ви точно знаєте, чого хочете, легше вибрати потрібні матеріали або курси. І головне, ви бачите прогрес, а це мотивує продовжувати і не зупинятися на півдорозі. Тож беріть планер чи відкривайте нотатки в телефоні і сформулюйте свою мету на це літо вже сьогодні. Коли у вас вже є конкретна мета, виділяємо час на англійську. Варто запам'ятати, не потрібно вчитися по 2 години на день, щоб побачити результат. Достатньо невеликої щоденної, але правильно організованої практики. Це можуть бути завдання на 15 хвилин в цей день, в інший на 30 хвилин. Небагато, але регулярно. Перейдемо до наступного кроку. Чудовий спосіб підтримати навички слухання та говоріння – shadowing. Це техніка, коли ви слухаєте коротку фразу англійською і одразу повторюєте її вголос, ніби тінь за носієм мови. Таким чином ви тренуєте вимову, інтонацію, навичку говорити автоматично. Почніть з простих діалогів, наприклад, серіалу або YouTube, і працюйте 5-10 хвилин на день. Ще один класний варіант – записуйте голосові повідомлення. Щодня обирайте одну просту тему. Як пройшов мій день, що я люблю їсти на сніданок, мої плани на вихідні, і говоріть 1-2 хвилини англійською. Спочатку буде важко, але за тиждень помітите, що речення складаються легше, а потрібні слова знаходяться швидше. З новою лексикою, звичайно ж, працюйте одразу. Побачили нове слово? Придумайте з ним речення. А краще включіть його в свій голосовий запис. Чи спробуйте пояснити це слово англійською. Тоді лексика працює на вас, а не просто припадає пилом у нотатках.
І найважливіше, не залишайтеся самі. Навіть якщо ви навчаєтеся самостійно, вам потрібне середовище, яке підтримує, де ви можете практикуватись, отримувати фідбек і не здаватися після першої помилки. Саме тому ми створили унікальний курс «Заговори 100% цим літом». Уявіть, ви вже за кілька тижнів легко підтримуєте розмову англійською, без страху, без довгих пауз, без перекладу в голові. Це не чергові вправи з граматики, не нудні тексти. Це speaking інтенсив, створений, щоб активізувати усне мовлення швидко, цікаво й ефективно. Тут ви не вчите англійську, ви починаєте її використовувати. На кожному уроці лише розмовна практика, реальні ситуації, живі теми, які хочеться обговорювати. І все це у форматі коротких індивідуальних занять, а їх тривалість всього 30 хвилин. Ідеально для літа, коли хочеться поєднати розвиток і відпочинок. Такого курсу ви ще не бачили, і ми це гарантуємо, бо уроки курсу адаптовані до різних рівнів від A1 до C1. Залежно від ваших потреб, ви можете обрати викладача, локальний з України чи носій мови. Цей курс створено, щоб і подолати найпоширенішу проблему – мовний бар'єр. Вже з перших занять студенти перестають боятися помилятись, починають говорити впевнено і природно. Ніякого зубріння, тільки результат, покращена вимова, інтонація, активна лексика і впевнене говоріння. А дивовижно ще й те, що цей курс підходить абсолютно всім. Якщо ви дорослий, який відкладає англійську вже п'яте літо поспіль, це ваш шанс нарешті почати говорити. І якщо ваша дитина втратила мотивацію, цей курс покаже, що англійська може бути цікавою і живою. А найголовніше, ми поруч на кожному етапі. Зворотній зв'язок, підтримка, мотивація, гнучкий графік. Ми щиро запрошуємо приєднатися до навчання у нашій школі EnglisHouse, місці, де англійська перестає бути просто предметом, а стає інструментом для життя, подорожей, роботи та спілкування. Переходьте на наш сайт englishouse.ua та залишайте заявку на розмовний курс «Заговори 100% цим літом». І як ми обіцяли на початку, ловіть приємний бонус. Під час подачі заявки просто повідомте нашому менеджеру промокод SUPERYULA і отримаєте одне безкоштовне заняття. Угу, так, абсолютно безкоштовне. Це вау-можливість протестувати свій рівень з методистом нашої школи, побачити, як проходять уроки, дізнатися більше про сам курс і поставити всі організаційні питання. Це наче демо-версія літа з англійською, адже ви побачите, наскільки підходить саме вам або вашій дитині наш формат. І зможете впевнено ухвалити рішення про навчання. Ми впевнені, це літо змінить усе. І дайте собі можливість заговорити англійською впевнено. Підтримайте це відео вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. З вами була школа EnglisHouse та я, Юля. Заговори 100% цим літом!